Неймовірний привілей мають люди, які можуть зустрітися із самим Богом. І це саме відбувається на Тайній вечері, яка постійно повторюється. Бо Ісус сказав: чиніть це на мій спомин. І коли ми приймаємо участь у Євхаристії, то ми якби запрошені до столу. Стіл, який приготував сам Бог, де Він дає нам і своє слово їсти, бо казав, не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Господа. Він на цій тайній вечері вмиває нам ноги. І це продовжується, бо Він тут пробачає нас, якщо ми дозволяємо Йому нас простити, якщо ми дозволяємо Йому нас очистити. Коли йдемо до сповіді чи просто шкодуємо за наші гріхи і просимо: омий мене. Ми тут скріпляємося Його доторком, бо як Він дихнув на апостолів і сказав: прийміть Святого Духа, так само Його дихання є тепер, тут, у Шептицькому, у цьому храмі святого Йосафата. Так, Він дихає на нас через кожне благословення священника, який каже: мир вам. І ми приймаємо Його духа, ми приймаємо Його мир, Його благословення. Господь не тільки годує нас своїм словом, благословенням, вмиває ноги, але так само ще взагалі віддає себе цілковито, повністю. Свою кров дає пити, своє тіло дає їсти. Хто ще є такий, як Він? Хто подібний Йому?
Хто упокорився так і став таким малим, як Бог? Неймовірна таємниця. Всесильний, всемогутній, грізний, страшний Бог, але стає беззахисним, дає себе бичувати, катувати, прибити до хреста і віддає своє життя. І якщо би цей мотив був тільки для того, щоб показати щось, це ні. Він це зробив, тому що Він тебе любить. Він це зробив, аби тебе звільнити від гріха. Він це вчинив і умалив себе, аби тебе підняти і вивищити до синів Божих. Ми синівство втратили. Ми, як ті блудні діти, одні пішли собі жити так, як вони хочуть, інші залишилися в церкві, моляться, постять і все інше. Але як і один син блудний, так і той син старший, ні один, ні другий так і не знали серця свого батька. Як і один, так і другий мали потребу у наверненні, у пізнанні його. Якось легше було для блудного, бо вже в нього нічого не залишилося. І він згадав собі, що має тата. І це привело його до покаяння. Але дуже важко є старшому. Ті, які при храмі, ті, які у церкві, але мають таке саме серце, як в цього старшого сина, який казав, то твій син, оцей блудний. Чому таке весілля ти йому справив? Чому вони так радіють? Чому вони так веселяться? Отець виходить і до нього і кличе його, каже, але він був мертвий, але тепер живий. То є твій брат. Я люблю його, але тебе не менше люблю, все моє є твоє. Ні. Всередині, в серці людини, яка була вдома у батька, а це є образ людини, яка є в церкві, при храмі, може бути таке черстве, І може бути таке гнівливе, може бути таке несприйнятне на інших, може бути таке далеке від Бога. Тож, чи блудний, чи старший, ми всі покликані до покаяння. Бо нема праведного ні одного, говорить. І в сьогоднішній Євангелії ми чуємо дуже гарну розповідь. Приходять такі, які завжди при храмі, які то все знають, дидрахму, тобто податок. Буде платити ваш учитель чи не буде платити? А ну? Ну і Петро каже, так буде, але сам приходить і думає, звідки ті гроші взяти, і переживає. А Ісус, не чувши цього, але вже випереджує його словом. Симоне, а скажи, будь ласка, хто платить податок? Сини царя чи чужі? Каже, ну то ясно, що сини не платять. Чужі. А він каже, ну так, але ми не є чужими. Ми є синами Бога, то чому маємо Богові платити? Але якщо вони такі є, якщо вони так думають, то зроби так, як вони хочуть. Зроби так, як вони потребують. Не потрібно зараз цієї війни. Не потрібно зараз їм доказувати. Не потрібно зараз битися і кричати, і що ви що не розумієте? Ні. Хочуть. Іди закинь вудочку. Це таке чудо неймовірне просто, уявіть собі. Як Бог знає все. Що ти закинеш вудку, Він знає, що ти зловиш рибу, і Він знає, що ту рибу, яку ти зловиш, у ній буде всередині оце ця дидрахма. Каже, візьми її і дай їм за мене і за себе. Яке враження це справило на Симона? Але що Бог хоче сказати нам? Він хоче сказати, не переживай. Є різні конфлікти, є ті, які не розуміють, але будь спокійний, бо Бог все знає. Ти довірся Йому. Ти роби так, щоб був мир і була згода, але продовжуй рухатися дорогами Бога. Бо як блудний син повертається до батька, так і старший покликаний, аби увійти в цей дім. Не знати, чи він увійшов, бо в цій розповіді про блудного сина не описано. Батько його просив, але чи він увійшов, чи ні, мені здається, навряд. Тому інколи Не інколи, а це навіть і Боже Слово. Останні будуть першими, а перші будуть останніми. Це потужне слово, але увага, це Боже Слово. І дуже багато людей, які ми думаємо, що є побожні, що є праведні, що є святі, героями визнають, пам'ятники ставлять. Ми будемо дуже здивовані, коли станемо перед тим, хто знає навіть в якій рибі є монета. Хто знає усе. Твої думки, твої наміри, твої бажання, твої слова, твої реакції, твої діла, твоє лінивство, твій бунт, твою гординю, твій егоїзм, знає все. І тут багато для людей оці перші царі і все інше, вони такі великі. Але навіть Бог зараз сміється. Ну що ж, зустрілися два великих в лапках. Америка, Росія зійшлися. І весь світ сміється, але це не світ сміється, а Бог з них сміється. Бо вони не здатні ні на що. І вирішити не можуть ніщо. Тому що тільки Бог єдиний, який спроможний зупинити війни. Бог єдиний, який уже переміг у війні, найбільшій війні зла проти добра. Бо коли зло поглинуло його, третього дня він з мертвих воскрес, і він живий. І каже, дана мені всяка влада на небі, на землі і під землею. Тому каже, не бійтеся, а будьте світлом для цього світу. Не бійтеся, будьте сіллю землі. Не бійтеся, ідіть голосіть, не бійтеся, просять вас драхми. Я вам поможу, я скажу, де це знайти, і я скажу, де дати, бо я піклуюся про вас, бо я ваш тато, а ви мої діти.
І віднайти себе як сина, віднайти себе як доньку Божу. Оце є покликання усіх нас. І Трампа, і Путіна, і Папи Римського, і мене, і тебе. Бо Бог не дивиться на ці зовнішні привілегії і всі інші речі, які ми маємо, скільки університетів закінчили, які ми дипломи маємо, які ми визнання маємо. <laughs> Все це є листя, листя смоковниці. Бог розгрібає це все і простягає руку, бо хоче знайти на смоковниці плід. І якщо є плід Божий, плід Святого Духа, смоковниця буде жити. А якщо листя буде багато, а плоду нема, то почує такі слова: хай повік не буде плоду у тебе. І смоковниця всохла. Сьогодні Господь є з нами тут, миє нам ноги, годує нас тілом, благословляє нас заради одного, аби ми змінювались, аби ми повертались до Нього, як блудний син, так і старший. Ми всі потребуємо навернення, всі потребуємо покаяння і всі потребуємо спасіння. Тож прийдіть до мене, каже Господь, втомлені і обтяжені, і я дам полегшу вашим душам.